Бібліотеки почали боротися за відвідувача за допомогою безкоштовного інтернету. Затримка рейсів на чернівецькому автовокзалі. Водії нарікають на дороги. Знову сніг і знову не готові. П'ятниця почалася з випробування заторами та аваріями. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці 8 лютого в студії Вероніка Залевська. Знову сніг і знову не готові. На дорогах затори, на зупинках повно людей, вулиці не розчищені, ожеледиця і безкінечний снігопад. Саме так розпочався останній робочий день тижня для чернівчан. Відтак нарікають вони не на погоду, обурені більше тим, що сніг на голову випав, як завжди, неочікувано. І хоч він далеко не перший, все ж застав усіх зненацька.
45 едем. На Удонова, чтобы купить мясо. <laughs> 45. Это с каждый год повторяется одно и то же. Машин нету, не убирает ничего. Сейчас укатывает. Тут осталось метров 300. Я уже жене шучу, что пока она может пойти пешком за мясом, вернуться, я метров 100 еще проеду как раз.
А можете трошки толкнути, ребят.
Водії нервово стоять у заторах, транспорт на дорогах пробуксовує, а пасажири виходять з маршруток і йдуть пішки. Залишається лише спробувати жартувати і по сантиметру наближатися до місця призначення.
Тяжело ехать, и хорошая резина, и все равно тяжело. Где-то полчаса я стою, вот с Университетской доезжаю еле-еле до Русского моста.
Я їхав по Волгоградській, там аварія, потім стояв півчаса, потім далі поїхав.
Водії обурюються і нарікають на непідсипані дороги, але скаржаться не тільки вони. Вистояти в таку погоду на зупинці і дочекатися бодай якогось транспорту під силу не кожному. Люди кажуть, мудрий той, хто відразу вирішив іти на роботу пішки.
Казати на погоду. Тут треба казати на наше, як кажуть, вищі стоящі органи. Та вже чекаю, чекаю. Десь минут 20.
Дуже погано, транспорт передвигається дуже погано. П'ятірка ходить за півгодини.
Жахливо. Ну, такі пробки, що я не знаю, <laughs> як сказати. Я з села, ми з села, тобто, і дороги жахливі, тролейбуси взагалі практично не їздять.
Працівники ДАІ пояснюють, найгірше було зранку, адже це час пік і усі добираються на роботу. Відповідно, за цей час зафіксували 9 аварій. Відтак вже в другій половині дня ситуацію вдається контролювати.
Забезпечення безперешкодного руху транспорту було здійснено за допомогою працівників дорожньо-патрульної служби. Було викликано на лінію 10 одиниць техніки, які працюють без перерви і очищують місто Чернівці від ожеледиці та снігових наметів.
В той же час міська влада заспокоює.
Всі дороги посипаються з 6 ранку. Повністю міська рада, міськшеп забезпечена всіма повністю матеріалами, які потрібні.
А те, що на сьогоднішній день затори існують, я погоджуюсь з вами, вони існують, але є аварійна ситуація, є паркування автомобілів не в положеному місці. Порядок на дорогах залежить в першу чергу від нас з вами, від всіх людей.
В результаті чимало спізнилося на роботу та навчання. Заплановані рейси та термінові зустрічі теж довелося відмінити. Шукати винного вже пізно та й немає сенсу. Заспокоює те, що наближаються вихідні, тож за цей час, сподіваються чернівчани, ситуація покращиться. Хоча вже попереджають, що перебої в русі транспорту можливі. Ірина Мороз, Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
Через несприятливі погодні умови проблеми і у тих людей, які вирішили сьогодні скористатися автобусом. Рейси затримуються на 2 години, а то й 3. Найважчі напрямки – Кишинів, Київ і Тернопіль, кажуть на Чернівецькому автовокзалі. Водії автобусів основною причиною затримки руху називають нечищені дороги.
Як хлопці говорять, приїжджають і говорять, кажуть, от поїхала посипалка машина, а посипав трошки і поїхав далі. Навіть не може опустити ніж, щоб прогорнути сніг. Ситуація у нас по області дуже погана. Автобуси у всіх напрямках запізнюються на 2-2,5 години.
Бібліотеки почали боротися за відвідувача. З кожним роком любителів справжньої книжки менше. Люди віддають перевагу інтернету та електронним носіям інформації. В той же час тисячі примірників друкованих видань припадають пилом у фондах бібліотек. Аби чернівчани не забули дорогу до читальних залів, у книгозбірнях почали відкривати інформаційні центри з безкоштовним інтернетом та доступом до соціальних мереж.
Неля Петрівна працює в бібліотеці більше 50 років. Вона пам'ятає ще ті часи, коли діти соромилися свого нечитання. Зараз же вони навпаки нікому не зізнаються, що полюбляють книжку.
Є такі, що й приходять і так, ще не перевелися. Може, як ще років 20 так проіснуємо, то може і це згасне. Але ще є такі діти, що приходять і читають. А тут дуже багато приходить тільки, щоб поставили штамп, що він в бібліотеці нічого не винен.
Неля Петрівна констатує, 80% книг з фонду їхньої бібліотеки написані російською мовою. Всі ці видання не користуються попитом. Втратили вони також і юного читача, який зрозумів, що за допомогою інтернету можна набагато швидше знайти потрібну інформацію.
Мені задають реферат, я не йду в бібліотеку шукати інформацію, тому що це дуже довго і нудно. А ось іду додому в інтернет, там знаходжу вже готову інформацію, можу там трошки переробити і зразу йде на друк, і це і швидше.
Саме тому міська дитяча бібліотека вирішила скористатися порадою давньої приказки про гуру і Магомета і поборотися за свого читача осучасненням. Відтепер тут працюватиме інформаційний центр з безкоштовним інтернетом.
Від книжок ми не відмовляємось, але час рухається вперед і пошук інформації, спілкування найшвидше заставляє нас працювати з новітніми технологіями.
З тезою про перемогу інтернету над книгою геть не погоджується ось цей молодий хлопець. Він навпаки, саме за допомогою книги бореться із комп'ютерною залежністю. До того ж переконався, що від друкованих видань менше стомлюється.
Незручно, незручно, втомлюються очі, 15 хвилин і все, і неможливо, все пливе перед очима. З монітору кльово дивитися якісь документальні передачки, а от читати цілий день можна провалятися на дивані, читаючи книжку.
А головною перевагою книг над машиною Володимир називає отримані позитивні емоції.
Все-таки цей от фетиш, який коли тримаєш книжку в руках, це відчуття, коли запах книжки, електронний пікселяції не дадуть цього. От.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Уявіть собі, якби українці жили не за київським часом і усі міста орієнтувалися в часовому просторі відповідно до сходу сонця. Це цілком могло би бути реальністю, якби не ідея одного канадського інженера сера Сенфорда Флемінга. Саме він, аби увесь світ жив за однаковим розкладом, вперше запропонував розділити земну кулю на 24 часові пояси. Сталося це понад 100 років тому, і саме сьогодні, 8 лютого. Ще близько 100 років тому кожне місто світу визначало свій час. До обідня пора, коли сонце стояло в найвищій точці неба. Таким чином, коли в Чернівцях була 10 година ранку, то в Києві на 13 хвилин раніше. Якби так було і до сьогодні, водієві з величезним досвідом Григорію, це б значно ускладнило роботу. Чоловік зізнається, що інколи з людьми і так важко працювати, а тут якби ще й годинник переводити щоразу, як заїжджаєш в інше місто, у світі панував би хаос.
Естественно, время должно быть одно и то же. То есть как бы независимо. В Донецке мы живем, там, в Ростове мы живем, где бы мы ни жили, оно должно быть одно и то же. Ну как это что? Это выходит тогда в Донецке родился на час позже, а в Ростове пошел на пенсию на час раньше.
До появи сучасних видів транспорту та зв'язку різниця в часі не була важливою. Плутанина почала виникати вже із появою потягів, адже водіям та пасажирам доводилося ламати голови, яким чином узгоджувати час прибуття поїзду з єдиним часом регіону. А що було би, якщо б в одному місті пересіклися дві залізничні колії? Усвідомивши проблему, інженер сер Сенфорд Флемінг і запропонував систему поділу світу на 24 пояси.
Якась узгодженість між країнами, внутрі країн повинна бути. Не придумали би часових поясів, придумали би якусь іншу узгодженість. Ну, я думаю, що це вдала система, якою ми користуємось.
Згодом із розвитком транспортних технологій люди почали розуміти, що перетинаючи часові пояси, їх стан самопочуття часом погіршується. Але саме завдяки поділу земної кулі, який запропонував Сенфорд Флемінг, це можна легко відстежити.
Все залежить від того, скільки часових поясів перетинає людина швидко. Справа в тому, що всі живі організми адаптуються до тих ритмів, які є в природі. І вони адаптуються, виходячи із своїх власних якихось особистостей. Ми кажемо, що це від особливостей конституційного типу.
Навіть зміщення часу на одну годину впливає на здоров'я та самопочуття. Тоді потрібно оговтуватися та пристосовуватися ще як мінімум тиждень. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Як можна використати культурне та історичне надбання чернівців задля його популяризації? Над цим задумувалися гості програми «Суть речей» на станції ФМ Ігор Бурко та Сергій Осадчук. Історики ділилися думками, чого не вистачає столиці Буковини, а також розмірковували, чим у Чернівцях можна зацікавити іноземного туриста.
Чого не вистачає чернівцям та чернівчанам, розмірковували гості програми «Суть речей». Вони переконані, низький рівень життя та щоденний клопіт змушують забути про щастя навколо.
Через яке ми мусимо з вами червоніти, коли ми показуємо
Чернівчанам не вистачає того, чого не вистачає переважній більшості українців. У нас дуже низький життєвий рівень. І це накладає відбиток на обличчя більшості чернівчан. Не вистачає посмішок.
Тим не менше, є речі з минулого, які можуть змінити майбутнє. Гості програми переконані, якщо погортати сторінки історії рідного міста, обов'язково знайдуться приємні речі, якими можна поділитися із наступними поколіннями.
чи єврейська складова в інтересі зарубіжних туристів. Звичайно, ми обожнюємо минуле, тому що його неможливо змінити. Звичайно, минуле <clears throat> живе в наших спогадах, в розповідях наших батьків, дідусів, бабусь. Якщо хтось хоче зазирнути в душу чернівчан минулого, будь ласка, гортайте старі чернівецькі газети, і немає значення якої давнини. І великого друга Франції Тараса Мудрика і Васютина сьогодні незалежності чи День державних свят австрійських прапорець
Говорили історики про так звану європейськість Чернівців. Вони запевняють, культура міста починається зі свідомості кожного його мешканця. Також гості переконують, на Буковині і в Чернівцях, зокрема, щорічно проводяться цікаві заходи, спрямовані на залучення іноземних туристів.
Чернівці це одне. А друге, треба відновлювати святині іудейські. Чернівчанам не вистачає, там де було впродовж сотень років російських допомогли матеріально, якимись рештками.
З кожним роком їх кількість суттєво зростає. До того ж, чернівчани зараз живуть майже у кожній країні світу.
Завжди у кожному місті, в кожній країні можна знайти людей з чернівецькими коріннями. Це є факт, з яким не можна сперечатися. Не тільки виключно заради того, щоб подивитися на резиденцію.
Говорили гості програми також про відкриття у Чернівцях почесного консульства Австрії.
Вони обов'язково її відвідують.
Торкнулись і деяких політичних питань, яких саме зможете дізнатись зі стенограми, яка найближчим часом буде розміщена на нашому офіційному сайті ACC.in.UA, а повний запис ефіру на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook.
Але запевняю вас, що десятиліть радянського такого способу господарювання. Або іншій країні своїм декретом президента.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Наразі у мене все. Усі наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.UA. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре!